В моєму житті склалась така непроста ситуація, що і ворогу не побажаєш такого, чесне слово. Я завжди була впевнена, що знаю, що і як робити, але тут навіть я розгубилася. Ми з чоловіком живемо в селі, одружені ми вже тринадцять років. У нас двоє дітей, син дванадцять років і донька шість років. Нам з Данилом по сорок років. Ми колишні однокласники, почуття між нами виникли ще в школі, кілька років ми зустрічалися, а потім вирішили одружитися. Після весілля ми почали жити у мене. Мій будинок знаходиться на краю села. Поряд з нами є ще один будинок. Там жила одинака, одинока вдова Оксана. Жінка вона хороша, але вона, вона завжди трималась осторонь людей. Оксана старша від мене на кілька років, але про її красу легенди в селі ходили. У них з чоловіком дітей не було, тому коли чоловіка не стало, вона жила одна. З Оксаною ми друзями не були, але намагалися підтримувати сусідські стосунки. Часто мій чоловік забігав до неї, щоб допомогти, бо в селі багато чоловічої роботи. Я, в принципі, не мала нічого проти. А потім село облетіла новина. У Оксани народилась дитина. Всіх цікавило одне питання – хто батько цієї дитини, але спитати у самої Оксани ніхто не наважувався. Мій чоловік і далі забігав до неї, то дров нарубати, то огорожу полагодити, то картоплю викопати. А якось мені було треба поїхати в місто купити синові до школи все необхідне. Весь день мене вдома не було, а коли я повернулася, чоловіка вдома не було. Я відразу припустила, що, можливо, він у сусідки. Коли я зайшла в хату до Оксани, зрозуміла, що не помилилася. Данило і справді був у неї, але мене вони не чекали. Я побачила те, чого воліла б ніколи не бачити. Я вибігла з хати і побігла до річки. Тільки зараз я зрозуміла, на кого схожа донька Оксани. І як я раніше не помічала того, що дівчинка – точна копія мого чоловіка. Я не можу зараз описати, що творилося в моїй душі, і як тепер жити, я не знаю. Образливо було і те, що чоловік проміняв мене на цю жінку, старшу за мене, нехай і дуже красиву. В одну мить моє життя перевернулося з ніг на голову, і як далі жити, я не знаю. Я не можу повірити, що мій чоловік міг так зі мною вчинити. Я ж навіть ніколи ні про що не здогадувалася. В той вечір я повернулася додому пізно. Данило чекав мене на подвір'ї, діти вже спали. Чоловік попросив мене його вислухати спокійно, без емоцій. Зібравшись з останніх сил, я присіла на лавочку біля хати. Данило сказав, що не планував мені зраджувати, але так сталося. Їхній зв'язок триває вже кілька років. Від мене він йти не збирався, та й Оксана його ніколи про це не просила. А дитину вона народила для себе. Навіть не просила чоловіка визнати батьківство.
Я уважно слухала чоловіка і не знала, яке рішення маю прийняти. Пройшло вже кілька днів, а я й досі не знаю, що мені робити далі. Ситуація дуже неоднозначна. По сусідству, поряд з моїми дітьми, живе їхня рідна сестра по батькові. Що з цим робити? Як мені далі жити?